І так, друзі, почалася осінь. Листочки почали падати, листя жовтіє. І це показує тільки нам те, що скоро заполонить золота осінь. Ну, в ту золоту осінь ми і знаходимо самі красиві гриби. Я тепер в лісі з Надійкою. Да, друзі. Тільки вона лишилася чуть ззаді, я поїхав мотоциклом трошки вперед. Е, тому що у нас сталася невеличка поломка, не доїжджав до лісу, провалився амортизатор мотоцикла. Ну, не суть. Суть в тому, що я їхав мотоциклом, мій мотоцикл ось там заді мене. І я прямо в дорозі замітив гриби. А гриби, ну, два я знайшов, я думав, типа, вже не покажу, а потім, типа, зніму щось. Ну, два такі красені. Но потім я побачив ще одного. Ось такого няшного білого гриба. Ну і зараз перейдемо до самого кращого. А самий кращий сидить ось там в корчиках. Дивіться, як захований. Ну просто чудовий гриб. Ну реально, такий огромний. О, просто казка. Така бочечка, такий твердющий. Шапочка темненька. І головне, що навіть не виднося в такому листі. Як бачите, тут маленькі корчики підростають. І їх просто не виднося там. Так що, бачите, одне містечко, яке може порадувати. Просто їдеш і в дорозі прямо знаходиш ось таку красу. Нас молоді розові гриби також не минають. А ми обов'язково мусимо знайти їх. Таку красу просто, ну, знаєте, шукати просто рай. Їх дуже важко, по-перше, знайти. Тому що листочки закривають їх. І їх не видно. Да. Але, але, але ми все рівно їх десь бачимо от, і забираємо, звичайно, тому що це самі чисті гриби.
Щоб ви розуміли, що тут не так легко шукати ці гриби. Так як ми знаходимо їх, ну, виглядає дуже часто, то на самому ділі їх дуже важко знайти. Е, бо покажу чого. Тому що от подивіться, от листочки, так? І по суті усе одинакове і нічого не виднося. Но якщо підійти з правиль-, з правильним ракурсом, то тут є на цій картинці уже два гриба. І ось які, дивіться, по центрі. Дивіться на листочки. Ви розумієте, які вони темні. От листочок темний, ось листочок темний. І людина, яка не знає або йде швидше, е, ну, чим помаленько так, да, що можна побачити, що попаде в зір, вона пропускає ось такі гриби. А декотрі люди взагалі кажуть, що це отруйні гриби і просто їх не беруть. Ну, а ми ж то знаємо, що це є білі гриби, самі смачні. Опс. І самі красиві. Також і недалеко від нього, ось тут, був ще один гриб, так само захований в листочках. Немає тих уже грибів, які були на початку. Зато на заміну їх прийшли ось ці, і вони не закінчуються. А радують нас і радують і вас. А от наша заблудша красуня. <laughs> Що ми раді вас вітати на нашому каналі. Дивіться, скільки вона вже назбирала. Давайте подивимося, що тут у нас. У нас гливи, грибочки. Бачите, скільки вона вже має.
Я вже маю чотири.
Чотири грибики навіть має, да.
Вже ще два тут знайшла.
Да. Ну, важко шукати, але, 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 але нормально. Знайти можна. Так що не переключайтеся. Дивіться, як вона шукає, бачите? Вона просто щось ковиряє. Я дивлюся в камеру, а вона, а вона щось ковиряє в цьому. Яка грибика знову знайшла. Ти молодець просто. Ну це настоящі грибари. Все, давайте буде щось інтересненьке, зараз ми ще вам покажемо. Минулими разами ми їли ось тут на бережку. І побачив я тут, що можна подивитися, чи є гриби. Типа, не знаю, я, я не думав, що вони тут є, але прийшов, дивлюся, шапочка світиться. Вот. Такий красунчик.
Чудовий гриб, о, кстати, ще павучок є. Це видно місцевий житель. Ну, в общем, забираємо. Такого красення, йдемо далі шукати. Смачна. <laughs>
Добре.
Ми знайшли гливи.
Гриб.
Не гриб, а глива. Отакі, дивіться, молодесенькі, бачите? Вони на піцу ставляться. Ріжуться полосочками і ставляться на піцу. Я мастив, скільки людей йде. О, дивіться, скільки і тут є. Надька їх зараз буде всіх збирати.
Вони як ростуть, то ростуть шнурочками.
Да, цілими гайками.
Рядами. Їх дуже багато рядом.
Да.
Ці дуже добрі, бо вони з грубими ніжками. Їх якраз супер ставити.
Угу. Ну, піци дуже смачні. В общем, так що збирайте.
Ці як шампіньйони.
Давайте я вам покажу навіть зблизька їх. Ось такі вони. Внизу не шапочка, як голубіночки або груздия якогось. Але вони дуже пахнючі. У лісі настільки сильно потемніло, що вже нічого не видно. Але подивіться, які розові грибики заховані в листочках. Кинув ногою, замітив, що то гриб, забрав і задоволений. Люди активно ходять, усі збирають. Ну, всі трошки ходять не там. А там, де гриби, ходжу я. Мошкові, дивіться, який чорнющий, загорівший. І недалеко від нього ще один. Є малесенький. Ні, ну це просто прекрасні грибики. Просто чудові. Я тільки подивіться. Все потемніло просто. Вітер сильний. Отако, по суті, ота, як тепер ви бачите, отака темнота в лісі. Лиш небо світле. І грибів практично не виднося. Камера висвітлює, звісно, все, но через камеру шукати теж не варіант. Але, по суті, якщо ти знаєш, де є, або де були гриби, обов'язково туди йди, обов'язково дивися. І я, а я дивлюся туди вперед і, і дивлюся, щось листя не совпадає ось таке ще. А це я з вами так говорю, шукаю гриби. Ну давайте ми заберемо ось цього. О, ого-го. Оце що таке красиве? Це що таке гарне? Це що за гриб?
Бачили? Має де вирости, є м'яка земля, є листочки, які тримають вологість. І от вирос красавець. Вообще шикарний гриб. Але саме цікаве, це ось цей я знайшов гриб. Коли я говорив з вами, коли дивився в цей профіль, типу і листочки не совпали з кольором гриба. І тут получився гриб. Дуже інтересний гриб, кстати. Ну, прям, прям дуже-дуже. Їх тут два в кучці. Давайте будемо видирати. О. Хм. Красиві. А як їх тут ніхто не замітив? Мошок тут один. От подивіться, ніде, там чуть-чуть є ще мошка. І все. І тут ніде більше нема, лиш, лиш на цьому місці. І отакі королівські гриби. Такі маленькі таке. Такі корихітки така моя маленька. Ти подивися. Дивися, яке то гарне. Забираємо маленьке сюди. Забираємо. Давайте ми вам покажемо, як ми вообще чистимо їх. Ми їх не зрізаємо. Треба вміло справлятися з ножичком. Кінець, бачите, вона зрізала. І далі зачищає. І робиться чистенький-чистенький грибочок. Так ми чистимо на продаж. Ну і, звичайно, собі, якщо на сушку, щоб чистесенькі були. Подивіться, які два красавчика. Ну і ось ці, які я перше знайшов, зараз вона почистить. Пані Надійка знайшла грибик. <laughs> Дивіться. Файний такий молоденький. Людей так багато.
Маленький.
Манюсенький є там збоку.
Мені.
А людей просто капець. Угу. Маленький. Там ще людей куча ходить ззаді тебе. Так, замітив я. Хоч на вулиці темно, хоч на вулиці дощик. Но я все рівно замітив королівського гриба.
Да, сьогодні е, гриби є. Є гриби, но не так аж густо. Ну, по суті, можна знайти. Якщо не спішити, придивлятися, то можна побачити їх. Е, ну, звичайно, небагато. Бачите, така кількість їх. Але вони є. Дехто зранку мій ішов, то вони знаходили побільше, тому що вони з фонариками проходили. А ми йдемо з очними фонариками. Так що те, що замітили, те й забираємо. Думаю, наші гриби ніхто не знайде, так що ходимо помаленьку, дивимося, але напевно нам треба буде і тікати зараз, тому що мочитися неохота, а, а там уже дощик. Ось тут Надя ходить, шукає. Да, ходимо ми такими бережками. Красиво. Сказав би, що тихо в лісі, ну не дуже тихо, тому що людей дуже багато кричить, вітер дує, дощ шумить. Ну, дуже навіть романтично. Так. Надійка знайшла гриба. Кого няшного. Вона тепер більше знаходить грибів, чим я. Який листочок тако заліз прямо тобі в личко. <laughs> Красиві, правда?
Да. І дуже сильно пахне.
Що реально, то пахнюче, то пахнюче сильно. Де де є?
Тому.
Так, дивимося, бо я не бачу. О! Дивіться, що у нас там ще є. Заховався ще один. Ну давай. Заходи туди. Бачите, по краю корчиків ще такі гриби можна тут знайти. Ні, ну це красиві. Ну це, це взагалі як прям чекали нас.
Угу.
Чудові гриби. Тут корча, дивіться, ще підпінки побачили. Дивіться, вже осінні підпінки. Ось які лохматенькі. Так, теж забираємо їх. Таку кучку. Ми в таких густих корчах. Бачите, лазаємо. Ой, дощик починає такі крапати. Ужас.
О, збив, я збив.
Надька вже там збиває гриби. Чекай секундочку, бо я тут також знайшов. Бачите, листочки от накривають, люди проходять і не замічають.
О, дивись, там ще один в корчиках я замітив, бачите, тако коло того полінця.
Я не бачу.
Тут два є. І Надька збила ще одного. Так, кладу коло цього, бачите? Ось тут, а? Бери, витягуй їх.
Вони мохові, дуже красиві.
Ну да. Ух, які гарні. А це молодесенькі вище, такі маленькі-маленькі. Красивий. Зараз Надька витягне його, а я спустюся сюди. Ой-ой. Так слизько тут.
Де? А,
Ось тут.
коли зігнула.
Ну так, коли хочеться йти якраз додому, тоді починається самий активний збір. Так, ну, придивилися. Знайшли. Гарні, чистесенькі, можна по шапочці побачити, що дуже чисті. Чистимо їх зараз з цієї глини і забираємо. Оця синя шапочка перша збила там гриба. <laughs> Я виходжу вище. <laughs> І теж хтось збив гриба. <laughs> Ну це, напевно, не вона, бо вона вийшла звідтіля з корчиків. І тут стояв гриб, і хтось навіть його не побачив. Да. Бувають же такі чудеса. Ви подивіться вже, як дощик пішов, зразу все мокре. Всі корчики мокрі. Так, зустрів братанчика тут. Малиш на зв'язі. <laughs> Так, е, перейшов у бік, лиш почав йому казати, що тут колись були гриби. І зразу, і зразу чорнющого гриба знайшов. А, ну це солідний гриб, ну, варто було за ним сюди прийти. Чудеса просто.
Ми йдемо, да? Поїхали. А Надя
Да, поїхали.
Знайшла?
йде пішки з нами.
Поїхали пішком.
<laughs> Ми ж, Надька каже, знайдіть гриба.
Дивися, оця їздили там.
Ну, знайшли гриба. Коротше, а коло нього я знайшов, Макс знайшов, тато не знайшов. Бери, бери свого гриба.
Викинули. Бо, бо побачили, бачите, що червиве.
Ага, червивий.
А що для тушки треба?
Дуже файно.
Да.
Що, кілограм солі та черв'яки всі втечуть.
Де ж мене?
Ну, він вже загнив. Вот. І я знайшов одного.
Да.
Файний, файний дуже. Це, це називається, дивіться, я мотоциклом приїхав. Уперс, ми тут ходили, крутилися, шукали подальше, а, а от гриби росли прямо тут.
А так називається, ми збираємо гриби. Да, хочу показати вам, дивіться, що в мене вламалося. Вламалося у мене ось. Там, коротше. Ось цей амортизатор проламався вниз туди. Да. Треба його піднімати, відкручувати і переварювати. Ну що ж, друзі, ми будемо завершувати наш сьогоднішній похід. Ми сьогодні назбирали трішки грибів, задоволені походом. Ем, дощик нас гонить додому, хмари опустилися, шум, люди. В общем, хватить нам на сьогодні. Дякую всім, хто прогулювався з нами. З вами був Селянин та Надійка. До зустрічі в новому відео.